Добро здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, четвертого липня, у п'ятницю, я вас вітаю на моєму авторському YouTube каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день, але все з голови, не те, що з голови, а з очей і, в принципі, з відчуття, і з тотальних корок в місті. Ну, рух транспорту дуже ускладнений, ця нічна атака не йде, ну і всі ці паралельні треки пов'язані там з, з телефонними розмовами, з тим, що там Трамп заявив, немає ніякого прогресу з Путіним, а це що було незрозуміло ще кілька місяців тому, коли всі казали, що пошивають тебе в дурні, пане Дональд Фредовичу. Скільки можна розказувати про те, що він хоче побачити, а потім він ще хоче повірити, а він потім ще переконається в чомусь. І знову ж таки подейкують злі російські язики, що начебто там тиждень тому, коли був попередній дзвінок, якийсь там план запропонував Трамп, і оцим планом якраз послав його Путін, здійснивши цю ракетну навалу по столиці України. Звичайно, що Путін навмисно здійснив цей масований обстріл по Києву відразу після розмови з Дональдом Трампом. Це однозначно, це планувалося якраз в той момент, коли було заплановано, власне, телефонну розмову. Як написав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, абсолютно жахлива і безсонна ніч в Києві, одна з найгірших, сотні дронів, балістичних ракет обрушились на українську столицю відразу після того, як Путін поговорив з президентом Трампом, і він робить це навмисно. Причому там, от, крім цих художніх стрічок, знаєте, такий формат повідомлення, ну дійсно, якби не сповна розуму з людиною говорили, можливо, якоюсь там хворою чи такою, якою жаліють, і от це обмінялися стрічками. Ще цей Ушаков, радник Путіна, каже: я не буду говорити, хто перший поклав трубку, але останніми поклали трубку перекладачі. Такі прямо, знаєте, там ледь не в дьосна билися один з одним під час цієї розмови. Сибіга продовжує: досить чекати. Путін чітко демонструє свою повну зневагу до Сполучених Штатів і всіх, хто закликає до припинення війни. Москву повинно бути негайно піддано найжорсткішим санкціям. Україні необхідно надати всі необхідні засоби для самооборони. Неправильні рішення можуть лише підштовхнути агресора до ескалації терору, а так, в принципі, що і відбувається. Кожен злочинний режим в світі зараз уважно стежить за діями Путіним і реакції на них. Та не тільки уважно стежить, а вони вже працюють в цьому контексті, починаючи від Китаю, про який ми сьогодні ще будемо говорити, закінчуючи Північної Кореї. Та й, в принципі, навіть цей елемент, що офіційно визнаний Талібан Російською Федерацією, ну, в плані тому, що тепер на посольстві Афганістана прапор Талібану, ну, це можна лише привітати цю країну, яка ще там кілька років тому була в клубі найбільш заможних країн світу і країн, які, в принципі, на ти були зі всією Європою, Навіть домінуючий в військовому аспекті, в тому числі я вже не говорю за можливості там їх населення. Ну, це інша історія, але тим не менш, от тепер Талібан в них дружбани, Кім Чен Ин в них дружбани, аятола в них дружбани, а китайці там пахани. Якось так. Якщо йому, тобто агресору, все це зійде з рук, всі отримують дуже чіткий сигнал. Припиніть чекати на мир, дійте, щоб досягти миру. Мир через силу. Ну, закінчуючи слоганом, звичайно, який пропагує Трамп, побачимо, як це буде мати значення, в тому числі і на очікуваних перемовинах сьогоднішніх телефоном, сьогодні, завтра, коли воно буде, президента Зеленського і президента Трампа. До речі, теж от такий унікальний момент був, я про це окремо говорив, бо, як на мене, це показовий елемент, це якраз удар по Т Ц К. Так от, російські війська намагаються зірвати процес мобілізації в Україні, завдаючи ударів по Т Ц К за допомогою дронів камікадзе. Це офіційна позиція сухопутних військ Збройних сил України, і от їх спікер Віталій Саранцев так сказав: в останні дні ворог почав практикувати такі удари, він має на меті зірвати процес мобілізації. При цьому він також зазначив, що ворогу не вдасться зірвати мобілізацію, адже процес цей неможливо зупинити. Ми і надалі будемо комплектувати війська і готувати нових військових. А, до речі, те, що крім всіх уражень, про які ми вже встигли говорити, кілька днів тому, пам'ятаєте, навала на Крим. Так от, на мисі Тарханкут уражено теж українськими дронами російську радарну систему, бо напередодні якраз скигління таке в зет-пабліках було, що на мисі Тарханкут уражено якісь військові об'єкти. Тепер от стало відомо, що це, це ер ел ес Небо М. Це така велика сітка, ну, яка автівка, піднімається сітка для того, щоб там знешкоджувати якісь сигнали, сигнали супроводження дронів. Ну, десь сто мільйонів вона коштує. Але тут для Росії ще важливо традиційно не гроші, а наявність взагалі такого устаткування. Ну і ще один елемент, про який ми можемо говорити, який точно вкладається от, е, в канву цієї нічної навали. Пам'ятаєте, цей дрон, який кружляв над Києвом, то над одним районом, то над іншим, то там кола нарізав. Ну, все точно, це дрон-розвідник, він постійно змінював швидкість і висоту. Тобто навіть не посоромилися, запустили на висоті до п'яти тисяч метрів цей дрон. А, і, звичайно, з одного боку, він, ну, тако, така висота, вона ускладнює безпечне ураження наявними засобами. Навіть якщо піднімати гелікоптер і стріляти над столицею, ну, це може призвести, ви ж розумієте, до яких наслідків. Але вся ця історія точно свідчить про зміну тактики і вдосконалення технологій ворога. Ну і, звичайно, що ми чекаємо, що наша П П О зможе знайти ефективну протидію. Водночас не виключено, що таким чином Противник намагався виявити далекобійні засоби П П О навколо Києва. Ну от оглянув він весь Київ і кілька місяців тому, до речі, перед масштабним комбінованими обстрілами столиці була подібна ситуація, коли безпілотник наробив численні знімки і неушкоджений полетів через Бровари туди знову на територію Російської Федерації. Я не виключаю, що їм навіть, ну, якби вручну управляли і фільмували те, що їм потрібно. І нічого ми, на жаль, не змогли зробити. Натомість ми могли зробити і зробили. Це теж один з відомих вже тепер випадків. За останню добу атака безпілотників українських по Удмуртії. Та попередньо там селище таке Борок, де знаходиться нафтобаза Росрезерву. Місцеві в соцмережах писали, що кілька безпілотників атакували нафтобазу в селищі Борок, Камбарський район, під таким місто Сарапул. Якщо вірити їхнім Яндекс-картам, то в Борці розташований важливий стратегічний об'єкт, бо ви знаєте, що раніше Яндекс отримав команду блюрити оборонні підприємства на картах і приховувати їх назви, але в принципі це одразу ж видно, де знаходяться ці оборонні підприємства. Дійсно, що в селищі знаходиться нафтобаза комбінату «Обрій», «Пріоритет» вона називається, Росрезерву. База, як пишуть знову ж таки от в місцевих виданнях, проєктувалася як резервуарний парк для зберігання нафти. Ну, сьогодні це нафтобаза однозначно. І попередили там мешканців про відповідальність за публікацію відео з атакою безпілотників. От тому ми верифікуємо так дуже обережно, але офіційна влада повідомляла про атаку, яка відбулася по технічних спорудах. Друзі, на землі кілька новацій від наших військових оглядачів традиційно в цьому випуску. Мирноградський напрямок, населений пункт Разін, на жаль, переходить під контроль противника. За Новотроїцьке бої ще тривають. З боєпостачанням є проблеми, бо нормальних маршрутів, як ви розумієте, через ці еф пі ві-дрони не існує на сьогоднішній день. Далі противник намагається рухатися до сусідньої Федорівки, атаки українські збройні сили відбивають. Є таке передчуття, що вони можуть полізти північніше в бік Маяка, Панівки, Володимирівки, Володимирівки. Звичайно, що готуються і Збройні сили України до, до цієї логічної ходи. Костянтинівський напрямок, там е- потужні бої в Яблунівці. Ворог поступово малими групами намагається заскочити в східну частину. Наші бійці не дають цього зробити і е- засипають окупантів дронами. Також в районі Олександро-Калинового бої зав'язалися на околиці села. Далі ворог не може нічого зробити, атаки відбиваються. Також не можна допустити, що у ворога було просування в районі Клебан-Бик.
Ну, тоді в нас можуть бути там проблеми. Часів Яр і той напрямок на уточненні зараз знаходиться мікрорайон Шевченко, бо поки важко там якусь конкретику наводити, але дай Бог, дай Боже, все не так, як може уявлятися, бо там, здається, теж є проблема, можливо, в боях за мікрорайон хтось з окупантів ще забіг в Миколаївку, поки точної інформації немає, закріпилися вони там чи ні, але якщо то так, то вони одразу виходять до населеного пункту Червоно, Червоне, і тоді часик, як то кажуть, захлопнується. Ну, Лиманський напрямок, на деяких ділянках починається нова хвиля наступу противника, там ворог знову почав штурмувати Торське і оминати Зелену долину. З півночі і півдня серйозна ситуація в районі Рідкодуба, де наші козаки обмінюються атаками з ворогами, йдуть сильні бої, так само і невеликі успіхи в районі Карлівки. Росіяни просто змістили удари, пішли там, де їм легше. Це за всяк час вони це роблять. Ну і стосовно просування українських військ, ми теж сьогодні в першому блоці з вами вже про це говорили. Теж чекаємо на приточнення по цим районам бойових дій. Тепер стосовно військової допомоги, бо вже кілька днів ми про це говоримо, але, знаєте, кожен день якась новація в поясненні, чому так відбулося. І от новий такий елемент, який використовують американці, що Штати обмежили постачання військової допомоги не лише Україні. Типу, ви там не бідкайте, що ви тут унікальні. Ні, інші держави також втратили пріоритет на отримання американської зброї. Це один з посадовців Білого дому зазначив, що призупинення постачання зброї до України є лише частиною ширшої оцінки, яку проводить Пентагон. Оцінку розпочали кілька тижнів тому за вказівкою таки Трампа. Посадовець пояснив, що огляд було проведено, щоб переконатися, що Пентагон за попередньої адміністрації надавав чи не надавав пріоритет саме потребам Америки. Хоча інформація про паузу щодо України просочилася до ЗМІ, представник Білого дому заявив, що деякі інші країни також були перекласифіковані, тобто вони були позбавлені пріоритетів для отримання зброї і боєприпасів зі США. Ну і посадовець не став називати інші країни е, і не сказав, як довго може тривати ця пауза, ну, в конкретно постачаннях до України. Це може означати лише те, що таки Україна там домінує, і мова йде не про загальний контекст, а, на жаль, про контекст, якраз який був пов'язаний з вчорашньою розмовою Трампа із Путіним, який цей контекст не відпрацював. Тому що я не виключаю, що техніка, яку там призупинив Трамп, тишком-нишком, але перетне кордони з Україною. Звичайно, що в Європі є фінансові можливості для оборонки України, себто оборонки мається на увазі оборонно-промислового комплексу. Це знову ж таки я повертаюся до вчорашнього візиту президента Зеленського до Данії, якраз і зустрічі з очільниками Європи, бо Данія почала керувати в Євросоюзі, там на ротаційному принципі ця вся тема відбувається. Так от Урсула фон дер Ляєн каже: я вважаю, що дуже важливо донести повідомлення членам ЄС, що фінансові можливості насправді є для підтримки України. З одного боку, податкова гнучкість направлена для інвестицій в український оборонний е, сектор, а також є спільна програма закупівель, яка дозволяє напряму інвестувати в оборонну промисловість України. Крім цього, це вимога, е, відповідає вимогам НАТО. Дай Боже, от одна з країн НАТО може піти трохи далі, хоча вони це все робили на рівні секретності, бо, ну як вони повідомляють, ну як витоки через пресу, от, зокрема, видання Білд каже, Німеччина хоче закупити в США дві системи Петріот для України. Ну, знову ж таки, як стало відомо, німецький уряд екстрено працює над рішенням, щоб забезпечити Україну новими оборонними системами і достатньою кількістю ракет для Петріот. Такий от вихід є з ситуації. Ну, видання з посиланням на урядові джерела пише, що Берлін чекає на сигнал від міністра оборони США Піта Гегсета щодо двох систем П П О «Петріот», які Німеччина профінансує для України. Очевидно, що вони є, і очевидно, що вони продаються. Тепер треба, що зелений свисток від Дональда Трампа, включно із цією машинерією, яка, як я дуже сподіваюся, дійсно тишком-нишком перетне кордони України. Ну і дві системи, це, звичайно, не шість, не вісім, не десять, але дві – це все одно краще, ніж нічого. А є одна, правда, проблема по, за лінією наших партнерів. Ну, з одного боку, наступного тижня, ну, тобто цього тижня десь мають бути слухання в Єврораді стосовно підтримки Урсули фон дер Ляєн. Там є моменти, пов'язані ще з пандемією, але я думаю, дуже сподіваюся, що все буде нормально, якби торпедування не відбудеться. Але є ще такий прем'єр Британії Кір Стармер, і він теж опинився під серйозною загрозою втрати посади найближчими місяцями. Два високопоставлені депутати від лейбористської партії от, розповіли ЗМІ, що Стармер може бути усунений з посади прем'єр-міністра, припустивши, що прем'єр-міністру, можливо, доведеться піти у відставку, якщо уряд продовжуватиме погано працювати. Ну, у них є, очевидно, свої мірила, але така характеристика присутня. От видання таке Sky News, досить поважне в Британії, заявляє, що джерела, їх джерела, це член уряду і відомий політик, попередили сера Кіра Стармера, що якщо лейбористи погано виступлять на виборах в травні наступного року в Уелсі, Шотландії і в Лондоні, це може означати кінець його перебування на Даунінг-стріт. Ну, тобто це не завтра, але в принципі рівень нещастя і відчаю в деяких частинах лейбористської партії настільки вражаючий, що саме зараз, в першу річницю, я чую від міністрів уряду, що Стармеру, можливо, доведеться піти у відставку за кілька місяців.
Ну, в принципі, я ж кажу, що ми теж тримаємо тут кулаки, бо Кір Стармер висловлює активну підтримку України, і коаліція рішучих теж якби за участю безпосередньо і майже імені Кіра Стармера, та щоб дуже не хотілося, щоб це відбулося. Натомість я завжди кажу, от в диктаторських режимах все добре, в них і робота дуже щільно ведеться, і рішення дуже швидко приймаються, всі прекрасно розуміють, що треба. Ну, наприклад, китайці прямо кажуть, що ми не можемо допустити поразки Росії у війні. От не більше і не менше. Я вам казав, що Кая Каллас, це очільниця зовнішньополітичного напрямку по Єврокомісії, зустрічалася з міністром закордонних справ Китаю Ван Ї. Це була дуже важлива розмова. Якраз пані Кая Каллас звертала увагу на війну, на те, щоб припинити підтримку, на те, щоб, ну, повпливати на Путіна з закінченням війни. Так цей Ван Ї прямо сказав те, про що тільки здогадувалися, чи там в експертному варіанті ми висловлювали з вами. Пекін не може дозволити собі поразки Росії в Україні. Не більше, не менше, оскільки боїться, що Сполучені Штати тоді переключать всю свою увагу на Китай. Більше того, Ван Ї сказав, ви там нас звинувачуєте в підтримці Росії, так я вам хочу вас запевнити, що якщо би Китай здійснював безпосередньо військову підтримку Росії, то війна би давно вже закінчилася. От вам не більше і не менше, щоб ми розуміли, хто такі китайці і наскільки вони інтегровані в цей проєкт. Вони там number one, вони домінують, вони лідери, вони шефи, вони хазяїва, вони царі цього Путіна, який насправді безпосередньо вже своїми руками воюють тут в Україні. Ну, це стосовно Китаю. Стосовно Європи, яка дивиться, дивиться на це все, і десь хтось активно готується до війни, хтось говорить, що війни не буде, але в будь-якому разі бункери, міни, зуби дракона і пам'ятки на випадок надзвичайних ситуацій. Ну, пам'ятки – це брошурки, які випускають, я вам про це розповідав. На чер... Отак от вони готуються до агресії. На червневому саміті НАТО країни-учасниці домовилися підвищити військові витрати до п'яти відсотків до тридцять п'ятого року, але сусіди Росії, Польща, Естонія вважають за краще досягти цього показника вже цього року. Тим часом в Німеччині, Швеції, Норвегії, Фінляндії випустили оці брошурки, пам'ятки для населення. Ви зможете вижити впродовж сімдесяти двох годин. А жителям рекомендують запастися ковдрами, теплим одягом, водою, їжею швидкого приготування і мати радіо на батарейках, а також таблетки йоду на випадок ядерного інциденту. Пам'ятки також розповідають про системи оповіщення, бомбосховища, цифрову безпеку. Ну а тим не менше, от країни Балтії зміцнюють кордони з Росією, Білорусією, риють траншеї, рови протитанкові, додаткові загородження і близько тисячі бетонних бункерів. Латвія і Литва поставила зуби дракона. Ну, проєкт розрахований на кілька років і коштує десять мільярдів євро. Крім того, Польща і країни Балтії, як ви знаєте, вийшли з Оттавської конвенції, ну так само як Україна, про заборону протипіхотних мін, і планують встановити вздовж кордону залізну завісу з мінних полів. Німеччина, знову ж таки, за даними видання, зокрема Süddeutsche Zeitung, Розширює мережу бункерів і укриттів, яка буде здатна вмістити мільйон людей. Для цього будуть використані тунелі, станції метро, підземні паркінги, підвали громадських будівель. Також модернізують системи оповіщення населення і небезпеку, про небезпеку. І Берлін має намір витратити тридцять мільярдів найближчі десять років якраз на облаштування цієї інфраструктури. Франція, в свою чергу, закуповує винищувачі «Рафаль», які можуть нести ядерну зброю. Ну а президент Макрон запропонував використовувати її для стримування Росії і захисту європейських союзників. Тим часом Єврокомісія представила в березні план, як ви знаєте, на вісімсот мільярдів євро, бо зараз оборонний бюджет Є С становить триста двадцять шість мільярдів євро. І це за умов, коли колотить ситуацію лише одна людина, і всі знають цю людину, і всі знають, що буде далі, якщо цієї людини не буде далі. От якось так по-простому я вам скажу. Ну, таке враження, що, знаєте, всім ця колотнеча вигідна. Не знаю, чи активізація виробництва, чи якась там технічна, технологічна революція, чи якісь откати заробіток. Але тим не менш всі ці начальники як подуріли насправді на сьогоднішній день. Ну, ми вже говорили з вами за трек європейський. До речі, Данія сказала, що буде далі пхати за позбавлення Угорщини голосу в Євросоюзі. Паралельний трек Ем Зе Ес запросила посла Угорщини через недружні заяви. Заступник міністра закордонних справ Олександр Міщенко наголосив у розмові з Анталом Хейзером, що в Україні бачить спроби угорської влади втягнути нашу країну у внутрішньополітичну боротьбу. Такі спроби раніше викликали в Києві занепокоєння, але зараз усі ці недолугі прийоми створити образ ворога з України, яка бореться з реальним ворогом усієї Європи і цивілізованого світу, виглядають просто жалюгідними і образливими, в першу чергу для угорського народу, який, на відміну від заангажованих політиків, реально з європейською є європейською нацією, яка через волонтерський рух допомагає усім, чим може, українцям, щоб перемогти російського ворога і не допустити повернення російських окупантів знову на вулиці Будапешту, як це було, коли батько сучасного керівника бігав від російського військового, а потім цей же ж син пішов комсомолістом займатися і просувати ідеї великого і нерушимого, ну, чим насправді на сьогоднішній день і займається. А щодо угоди із Сполученими Штатами, там є просування, я маю на увазі про рідкосноземельних металів, вже є перша практика. Не знаю, чи буде вона необхідна для використання в розмові з Трампом. Бо я чув тезу, що насправді два підписанти Будапештського меморандуму вже нападають на Україну, один фізичну зброю, а інший забираючи наші природні копалини. І така тепер теза присутня в медійному просторі. Так от, угода зі США про використання природних ресурсів передбачає виплати з державного бюджету. Президент Зеленський підписав відповідний закон. Це є відповідна картка проєкту про зміни бюджетного кодексу, і вони потрібні для втілення положення про наповнення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Внесок України складатиметься з половини коштів, які отримані після набуття чинності угоди від ренти на видобування корисних копалин. Там мова йде про нафту, газ, газовий конденсат і все, що зазначено в додатку А до угоди, з нових ліцензій, не старих, а з нових, видачі нових спецдозвілів на користування надрів, надрами, реалізація державної програми там щодо продукції, нові угоди тощо. Але, але от найважливіше, це вже документальна історія по практиці. Україна готує перший пілотний проєкт в межах угоди про надра. Оце от дуже важливо. Віце-прем'єр-міністр Свириденко повідомила, що в якості першої ділянки розглядають розробку родовищ добра в Кіровоградській області. В центрі розмови з бізнесом це теми, які нас об'єднують. Одна з них – інвестиційний фонд відбудови, створений за нашою угодою з Сполученими Штатами спільно з Мінфіном США. Ставимо чітку ціль реалізувати щонайменше три пілотні проекти впродовж перших вісімнадцяти місяців. Рух вже почався. Ну і найближчим часом маємо напрацювати всі умови конкурсу. Це родовище потенційно підпадає під ман-, під мандат інвестфонду. Це якраз була компанія така Текмет, з нею зустрічалися. І от представник цієї компанії сказав, що в разі перемоги, а там ще конкурс має бути у відповідному, значить, процесі, його компанія готова не лише шукати і видобувати літій в Україні, а й побудувати потужності для його збагачення безпосередньо на території України. А це досить хороший калінкор, і це теж в плані інвест-, інвестпроєктів і робочих місць, плюс податки, це супер історія. Друзі, навколо цієї суперісторії, от ми таким шляхом ідемо, росіяни йдуть іншим шляхом. І на сьогоднішній день ми можемо констатувати, що Росія вільно налагодила закупівлі чіпів і військової техніки за відсутності нових санкцій, санкцій з боку адміністрації Трампа. Те, що Дональд Трамп досі не запровадив проти Росії жодних санкцій великих, а деякі навіть послабив, істотно полегшило для Москви закупівлі продукції, які, яка їй необхідна для продовження бойових дій в Україні. При тому, як, от, наприклад, New York Times посилається в такому висновку на проаналізовану торгівельну і корпоративну документацію. Лише в Китаї Гонконзі газета виявила понад сто тридцять компаній, які рекламують негайні поставки до Росії заборонених комп'ютерних чіпів і при цьому не перебувають під санкціями. Одна з таких компаній, ейч кей Limited, готова продавати чіпи, необхідні для крилатих ракет, в тому числі для Х сто один, які російська армія активно використовує в рамках вторгнення. Фірма була зареєстрована в Гонконзі дев'ять місяців тому, а її весь веб-сайт створений всього в лютому цього року. Водночас от ще одна німецька компанія Comseed провела аналіз компонентів кількох російських безпілотників, ну типу шахедів. В результаті всіх перевірених в дронах Були виявлені чіпи подвійного призначення виробництва Швейцарії і Сполучених Штатів Америки. Це Швейцарія, яка нам патрони для гепардів не продавали, бо це в треті країни йде. Вони відіграють, звичайно, важливу роль в керуванні безпілотниками, от ці мікросхеми, чіпи. Як ця техніка потрапила до Росії, поки що не зрозуміло. Всі компоненти, звичайно, підпадають під суворі експортні обмеження Євросоюзу, а коли звернулися до виробників, ті навіть не знали, що насправді з цього приводу і сказати. Тепер по пакету санкцій, в принципі, хоч якось Урсула фон дер Ляєн вчора досить потужно сказала, що вісімнадцятий пакет санкцій буде бити в серце російської військової економіки. Мовляв, російська перегріта військовою війною економіка доходить до своєї межі. Для нас дуже важливо збільшувати тиск, щоб Путін сів за стіл переговорів. Ну і додала, що Європа інвестує в оборону України з російських грошей. Фактично Росія оплачує ту зброю, яка буде використана Україною. Ну, тут теж такий елемент, може б Європа теж трошки би щось докинула, і тоді би не тільки би російські гроші, але й європейські збільшили коефіцієнт корисної дії тих спроможностей, які є на сьогоднішній день в Україні. Це теж така особливість по Європі, але давайте вісімнадцятий пакет. Я кілька днів тому казав, що є обережні відчуття, що пакет буде прийнято, і їздила відповідна делегація до Братислави поговорити з Фіцою, попередити, що можуть бути великі обструкції по фінансуванню бюджетних витрат якраз словацької країни, Словаччини. Так от, виявляється, ну принаймні ці попередні дані, що ЄС подолав опір Словаччини. От одна поїздка, все, опір вісімнадцятому пакету санкцій проти Росії. В принципі, Словаччина начебто отримала необхідні гарантії від Єврокомісії щодо поступової відмови від російських енергоресурсів до двадцять сьомого року. Тому вже незабаром блок може ухвалити новий пакет санкцій. Я вам казав, що начебто до завершення цього тижня, але сьогодні п'ятниця, побачимо, як це буде відбуватися. Ну і по економіці стосовно змін в Україні, друзі, теж цифра, дуже вона важлива. Рівень безробіття в Україні в червні зменшився до дванадцяти відсотків, а рівень бідності, на жаль, зріс до двадцяти п'яти і двох десятих відсотків. Люди стали активніше шукати роботу зараз, ніж в двадцять четвертому, але обсяг розміщених нових резюме коливається в межах вісімдесят-дев'яносто відсотків від середнього рівня двадцять першого року. І хоча там ще минуло, позаминуло були інші показники, зараз вони зменшуються. Так що для тих, хто шукає роботу, напевно, ну, якщо буде йти війна, то, на жаль, будуть менше можливості, насправді. І кількість нових вакансій дійсно практично припинила зростання і залишається на рівні вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків теж від двадцять першого року. Зважте на те, кого це насправді стосується. Друзі, так виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Ще раз, четверте липня, п'ятниця, та сьогодні великий день, колись відзначали День Незалежності Сполучених Штатів, високі великі прийняття. Ну, сьогодні бачите, які штати, де на сьогоднішній день в нашій системі координація країна знаходиться. Ну, через лідерство, звичайно, власника, господаря чарівного овального кабінету.
Дякую, друзі, що ви на каналі. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси. Ну, все як має бути, якщо вам заходить цей формат, і відправляйте соціальними мережами лінки і гіперпосилання на це відео вашим друзям, знайомим, близьким, колегам по роботі. Нехай люди так само знають, а не здогадуються, що навколо коїться. Дякую, мої PATREON, дякую дуже спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Спасибі вам величезно, друзі, за підтримку. В описі до цього відео є всі інші опції, якщо маєте бажання і можливості, завжди радий спілкуванню. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся, далі обов'язково буде. Слава Україні!